И вот это поховала я сына, что сама вырастила, он у меня один.
Усі ці родини з усієї Чернігівщини День захисника і захисниць України відзначають зі сльозами на очах. Вони втратили на війні своїх найрідніших – сина, чоловіка, батька, брата. Син Олени Леонідівни захищав Чернігів. Останній бій прийняв у Лукашівці, був десантником, брав участь в АТО і, попри отримане поранення, до кінця залишався у лавах Збройних сил України.
Их взяли в окружение. И что они, автоматы в них только были, а их танками. Да, восьмого березня він мені позвонив, поздравив. І з восьмим марта, а дев'ятого його вже не стало.
Родинам передали державні нагороди загиблих героїв. Про кожного захисника пам'ятатимуть, а про сім'ї дбатимуть.
Я точно знаю, що вони назавжди будуть з вами у ваших серцях, в ваших душах. І я точно знаю, що ми про ваших близьких, про синіх, про синів України ніколи не забудемо.
Скільки б не пройшло років, але щоб всі пам'ятали майбутнє покоління, ваші рідні, ваші близькі, щоб дійсно помнили те, що люди загинули не просто так, вони загинули за нашу державу. В той же час хочу побажати вам, щоб свята покрова покривала ваші сім'ї своїм покровом і більше ніхто не загинув. І все нам єдина нашої перемоги. Я вам вдячний. Дякую.
Отримала нагороду сина мати відомого чернігівського боксера Юрія Ворони Галина Олександрівна. Каже, він завжди був усміхненим і турботливим. Після смерті батька ще юним хлопцем став для неї міцною опорою.
І запам'яталося, як він такий стоїть, і ще ж малий, ну що там, десять років хлопчик, і каже: мама, я тобі обіцяю, що я тебе ніколи в житті не залишу. Я буду завжди поряд, так воно й було. Скільки в мене проблем по здоров'ю було, він робив на трьох роботах, щоб тільки все це допомогти мені вилізти з цього всього, з цих болячок, з цих проблем.
Валерій з родиною отримав нагороду загиблого брата Віталія, який витягав поранених з поля бою у Новоселівці. Їх остання телефонна розмова назавжди у пам'яті.
Каже, якщо не успіємо перебігти з одного окопа в другу, то, каже, нас б'ють е, осколками. І авіація накриває нас сильно. Авіація, гранатомети, гради, він сказав, і триста метрів танки їздять. Це останній розговор у мене був з братом. Я говорю, ти попав, що е, Чернігів, він каже, в оточенні, а ми в сторону за Черніговом стоїмо.
Родини загиблих героїв вшанували пам'ять усіх полеглих захисників Чернігівщини. Цей день для них завжди буде особливим.